Виконаємо завдання, працюємо з комп'ютером 2.1. І так, ми бачимо з вами умову задачі. Давайте прочитаємо. У комп'ютерній презентації «Веселе сонечко» нам необхідно додати до зображення сонця та заголовка слайда анімаційні ефекти. Для цього давайте відкриємо з вами в редакторі презентації PowerPoint файл розділ 2, пункт 2.1, вправа 2.1. Заходимо в розділ 2, відкриваємо пункт 2.1 і заходимо в вправа 2.1. Зверніть увагу, для того, щоб вам відкрити цю вправу, вам необхідно завантажити на свій комп'ютер ось цю вправу. Ми будемо використовувати з вами PowerPoint. Будь-яку версію ви можете відкрити. Що нам необхідно зробити? Нам необхідно виділити зображення сонечко, клацнути по зображенню лівою кнопкою миші, і ми бачимо, що з'явилася ось така рамка. І до цього зображення нам необхідно додати ефект анімації. Для цього переходимо у вкладку Анімація і зверніть, будь ласка, увагу. Нас цікавить група Анімація. Нам треба відкрити всі анімації, які зараз доступні. І після цього нам необхідно анімація з групи Вхід і вибрати анімацію збільшення з поворотом. Натискаємо по даній анімації один раз лівою кнопкою миші. Ми бачимо, що сонечко у нас вилетіло ось таким чином. Тепер нам до даного сонечка необхідно додати ще один ефект анімації. Але ви бачите, да, вже з'явився один ефект анімації. Але ми зараз будемо додавати не ось таким чином, тому що якщо я зараз натисну ще одну анімацію, да, другу, третю і так далі анімацію, то попередня анімація буде видалятися і змінюватися на іншу анімацію.
Отже, що ж для цього потрібно зробити? Щоб додати декілька анімацій, нам необхідно в групі «Додаткові параметри анімації» вибрати «Додати анімацію». Розкриваємо з вами «Додати анімації», і тепер нас буде цікавити анімація з групи Виокремлення, а саме обертання. Подивіться, ось група обертання, анімація. Ви бачите, зараз сонечко у нас рухається за годинковою стрілкою, і ми побачили з вами, що до даного зображення додалася і друга анімація. Тепер давайте виберемо текст «Веселе сонечко» і додамо також анімацію. Для цього розкриваємо з вами кнопочку «Додатково», і нас зараз цікавить анімація із групу входу. І нам треба знайти скидання. Але ми бачимо, що ось тут такої анімації немає. Для того, щоб бачити всі можливі анімації із групи входу, нам треба опуститися трішки нижче і обрати інші ефекти входу. У нас відкривається таке діалогове вікно, і в цьому діалоговому вікні ми бачимо всі анімації. І так, давайте опустимо смугу прокручування, і ми бачимо, в складних у нас є анімація скидання. Натискаємо на кнопочку ОК, і ми бачимо, що до веселого сонечка додалася анімація під номером 3. Але спочатку має йти анімація «Веселе сонечко», саме текст, а потім для зображення. Тому, що ми можемо зробити? Нам треба виділити текст «Веселе сонечко» або виділити трієчку, да, анімацію. І на вкладці «Анімація» у нас є група «Хронометраж». І натискаємо на кнопочку «Раніше». Бачите, стало спочатку 2, а тепер стало 1. Це свідчить про те, що ми поставили веселе сонечко на першу позицію. Тепер давайте зробимо, щоб ця анімація була швидше. Тому тривалість ми з вами поставимо, наприклад, пів секунди. І початок поставимо з вами з попереднім. Тобто, як тільки ми запустимо презентацію, одразу дана презентація у нас з вами запуститься з попереднім. І так, давайте переглянемо, що у нас з вами вийшло. Ми можемо натиснути на кнопочку «Перегляд», попередній перегляд. Так, є, вийшло. Тепер давайте виберу анімація під номером 2, обертання, да? І давайте до цієї анімації, так, для тексту зверніть увагу, у нас вже під номером 0, да?
І виберемо з вами початок нашої анімації відразу після попереднього. Тобто, як тільки наше сонечко вилетить, зразу почне обертатися сонечко. Але нам потрібно, щоб вона оберталася не за годинковою стрілкою, а проти годинкової стрілки. Тому там, де у нас з вами параметри ефектів, відкриваємо діалогове вікно і ставимо проти годинкової стрілки. Давайте подивимося. Так. Проти годинкової стрілки, зверніть увагу. Поставили і натиснемо на кнопочку ОК. Зверніть тепер увагу, наше сонечко, да, обертається проти годинкової стрілки. А тепер нам треба зробити так, щоб наше сонечко оберталося до тих пір, поки ми не перейдемо до наступного слайду. Для цього нам треба відкрити область анімації в групі «Додаткові параметри анімації», ось область анімації, і ми бачимо всі анімації, да, які відображаються в області анімації, це ті анімації, які ми з вами додали. Так, наступне. Ми обертаємо з вами ось обертання, да, і ось тут додаткові, да, інформація, і ми обираємо з вами параметри ефектів. І у нас відкривається діалогове вікно, і в цьому діалоговому вікні у нас є вкладка «Час». І повторення, ось повторення, ми оберемо з вами до завершення слайду. І натискаємо на кнопочку ОК. І тепер наше сонечко буде обертатися, да, поки ми не перейдемо до наступного слайду. Давайте переглянемо, що у нас з вами вийшло. Так, обертається ми бачимо тільки один раз, тому давайте тепер запустимо презентацію, да, в режимі демонстрації. Для цього нам треба перейти на вкладку «Показ слайдів» і обрати із початку. Текст, ви бачите, з'явився. І тепер, коли я натисну лівою кнопкою миші, в мене з'являється сонечко, і воно обертається, зверніть увагу, да, проти годинкової стрілки, і ви бачите, що воно не зупиняється. Так, а коли я натисну ще раз лівою кнопкою миші, в мене завершиться анімація. Все, ми виконали з вами завдання. Тепер давайте збережемо наш файл. Для цього натискаємо «Файл», «Зберегти як» і вибираємо, да, в іншому місці. Для цього обираємо папочку «Огляд», вибираємо з вами локальний диск D, Відкриємо папочку Logos і відкриємо 6 А і залишаємо назву ім'я файлу вправа 2.1. Натискаємо на кнопочку Зберегти. Ми виконали з вами завдання. Бажаю вам успіхів!